Запаси паливно-мастильних матеріалів створено, ремонт техніки для ліквідації наслідків стихії триває, перевірена та приведена у готовність інженерна та спеціальна техніка. Так рятувальники готуються до зими. Особлива увага до пасажирських перевезень.
У нас щороку є випадки, коли автобуси з пасажирами виїжджають, на автостанціях їх нормально випускають, не моніторячи ситуацію, і потім виходить, що ми їх рятуємо з цих снігових заметів. Люди по три-по чотири години стоять в полях з маленькими дітьми.
Місцева влада має знайти приміщення, які будуть слугувати пунктами обігріву. Крім того, у разі ускладнення погодних умов в області будуть розгорнуті пересувні та стаціонарні пункти обігріву для населення. Автодорожникам спільно з даїшниками доручено визначити місця перебування автотранспорту на випадок, якщо рух дорогами через негоду буде припинено. А ще служба автодоріг має провести технічне обслуговування усієї дорожньої та снігозбиральної техніки.
Одна проблема в коштах, а це як наслідок придбання, закупка паливно-мастильних матеріалів на базі районних адміністрацій і районних структурах, щоб був якийсь резервний запас паливно-мастильних матеріалів, тому що ми вміємо працювати, знаємо, як працювати, але стихія може бути внезапною і треба бути до цього готовим.
Першу невідкладну допомогу готується надавати взимку Центр медицини катастроф.
Для цього в нього є три станції, сімнадцять підстанцій та тридцять пунктів постійного базування. дев'яносто бригад працює, з них тридцять шість лікарських і п'ятдесят дві фельдшерських, і сім спеціалізованих бригад другої черги. В закладі є сто двадцять три санітарних автомобілі, які забезпе-, які забезпечені, в свою чергу, на сорок відсотків медичним обладнанням і медикаментами на дев'яносто п'ять відсотків.
До роботи взимку готові всі школи та дитсадки області. Вони повністю забезпечені паливом, тому навчатися по суботах, аби збільшити зимові канікули, немає потреби, каже начальник обласного управління освіти Григорій Таргонський. Нині шестиденне навчання в області запровадили лише у школах Рівненського району та міста Дубно. Однак, що б не трапилося, кажуть рятувальники, головне вчасно інформувати про біду.
Перш за все, це своєчасне інформування. Случилась якась, якась біда, є телефони, є, коли ви знаєте, кому дзвонити, є штаби створені, є обласний штаб. Так що телефони всі знаєте, і повинно бути своєчасне інформування для вжиття заходів.
Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».